Всім привіт! Огляд мобільного телефону, смартфону Realme Note 50. Так, це версія на 3 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ. Ні, це версія 4/128, 4 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ вбудованої пам'яті, тобто це дорожча версія. Є версія ще на 3 ГБ оперативки і 64 ГБ вбудованої пам'яті. Дешевша версія коштує 3700 гривень, дорожча версія, оця, буде коштувати 4300 гривень. От, тобто в районі чуть більше 100 доларів вартість. Бюджетний смартфон, здається, це найдешевший смартфон від Realme. Тобто такий ультрабюджетний пристрій, без NFC. Ось його технічні характеристики. У нас 4 ГБ оперативної пам'яті можемо збільшити до 8, і разом буде 12. Процесор Unisoc Tiger T612, до речі, непоганий процесор як для цієї ціни. Він дає хороші результати в бенчмарках і, в принципі, тягне, ну, досить серйозні задачі на непоганих налаштуваннях. 5000 мАч батарейка. Швидка зарядка тут нема, тут зарядка в 10 Вт, кабель Type-C і в комплекті також буде чохол. От, а також поклейка, ну, такої транспортувально-захисної плівки на перший час можна буде нею користуватися. Так, добре. В синьому кольорі пристрій, подвійна камера ззаду, спалах. Ну, такий звичайний дизайн, прямокутна форма, велика діагональ дисплею 6,74 дюйми. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот, знизу Type-C, динамік, мікрофон та порт для наушників. Перейдемо до налаштувань про телефон. У нас Realme UI Android 13, я так розумію, це просто якась версія урізана Realme UI для 13-го Android і 13-й Android на борту, власне. Так. Ну, оце меню, воно, здається, взагалі як у чистого Android. Так, іконки змінені. Ну, в цілому такий досить обрізаний, да, лаунчер для бюджетних пристроїв. Ну, це, в принципі, добре, тому що з повноцінною версією лаунчера, ну, він би міг набагато більше тормозити. Але в цілому пристрій нормально працює, він не тормозить. От. Камера от відкривається досить швидко. Відео, фото, портрет. По бенчмаркам зараз покажу. Mali G57 відеоприскорювач, процесор Unisoc T612. Хороші результати насправді. По Antutu так взагалі 250 тисяч.
248, майже 250. Дуже хороший, пристойний результат для такої ціни. Камера основна 13 мегапікселів, 13 плюс 0,08, ну, тобто така мінімальна 5 мегапікселів фронтальна, здатність відео ми можемо записувати Full HD в 30 кадрів. PUBG Mobile запуститься на середніх налаштуваннях. Ну, власне, досить непоганий пристрій, він і непогано виглядає, в нього досить хороша комплектація. От, якщо от потрібен бюджетний смартфон, який більш-менш буде працювати, то, ну, насправді це хороший вибір. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.